Так, Сергій Гайдай є з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня. Так, а звук ще раз давайте. Чуєте нас?
В мене є, я вас чую.
О, все, і ми вас тепер чуємо. Раді вас бачити, раді вас, раді вас вітати. Наскільки я знаю, то сьогодні є гарні новини з Луганщини стосовно евакуації населення. Давайте з цього почнемо. Розкажіть, розкажіть гуманітарні коридори, як працюють і скільки людей вже вдалося врятувати.
А, ви знаєте, ми з першого дня війни Росії проти України ми вивозимо людей, евакуюємо. Гуманітарні коридори ми просимо тоді, коли нам більш треба такі точкове завдання якесь виконати. От як сьогодні, до прикладу. В нас давним-давно вже немає нормального сполучення з Рубіжним, тому що там частина міста зайнята орками, частина міста нам, нашими військами контролюється, йдуть постійні бої, обстріли постійні, орки там обстрілюють всі житлові райони, ну їм же ж все одно. Тому доступ для того, щоб вивести а, людей з Рубіжного, ну майже відсутній. Хоча все одно щодня тридцять, сорок, п'ятдесят, вісімдесят до ста людей все одно потрохи вивозять. Але є такі райони, куди ну, неможливо взагалі пробитися. І от коли наші патрульні знайшли о, таке бомбосховище, де було сто тридцять людей, е, вони повідомили, що ну, є така проблема, і ми почали готувати той гуманітарний коридор. Ем, домовились із орками, нібито все одно все нормально, але я вам можу сказати, що кожного разу, коли ми отримуємо гуманітарні коридори, вони не працюють на сто відсотків. Тому і сьогодні так поруч прильоти були. Головне завдання виконати. сто тридцять людей з бомбосховища виїхали, всі живі і неушкоджені. От дякую всім, хто прийняв участь в цьому. Патрульні наші, ну, то я не перестаю просто дивуватись <laughs> їх героїзму, вони просто круті, красавці. А так щодня ми, в принципі, вивозимо, ну, десь триста п'ятдесят п'ятсот людей з різних куточків Луганської області.
Можете зараз окреслити, які найскладніші регіони Луганщини, ну, території Луганщини, які найскладніші і е, там, де най, найскладніша ситуація, для того, щоб було розуміння, і це з чим це пов'язано? З тим, що відрізана логістика від цих населених пунктів, або там бойові дії ведуться, для розуміння, що, що відбувається.
А, дивіться, для е, взагалі такого розуміння е, загального, то нема території підконтрольній Україні, Луганській області, яка б не обстрілювалася. Всюди прильоти, всюди е, Бомблять трохи більше, трохи менше, або жорстко, але всюди. Що стосується самих проблемних ділянок, то це Рубіжна на сьогоднішній день, це гірська громада, от Гірське, Золоте, Тошковка, Нижнє, той бік і Попасна. Попасна і Рубіжна, там, крім того, що йдуть позиційні бої, то ну, обстріли просто постійні. З усього озброєння, яке тільки є. Я не, навіть не говорю про стрілецьку зброю. Танки, артилерія, міномети, смерчі, гради, урагани, точка У і авіація.
О, очевидно, бойові дії коментувати не можна в такій ситуації, в якій ми відбуваємося, в якій ми перебуваємо. І питання стосовно того, я от за вами слідкую в соціальних мережах, очевидно, да, тому що ви основне джерело інформації з Луганщини, і так має бути, це правильно, тому що ви представляєте офіційну владу українську. Я так розумію, що активні бойові дії ведуться і Збройні сили тримають рубежі оборони там, де це необхідно.
Так, звісно, ми готуємось е, до дуже величезної ескалації бойових дій, тому що ну, Путлер вже розуміє, я думаю, що він ще тиждень, от після початку війни Росії проти України, він ще тиждень слухав своїх там а, генералів, там, я не знаю, міністрів, ну, ще йому якось це заходило. Але після тижня, е, і розуміючи, що нічого не взято, не, не виконано жодного завдання, на кордони е, географічні Донецької, Луганської області не вийшли. Маріуполь не взяли, е, Київ не взяли, Одесу не взяли, е, Миколаїв не взяли. Ну, тобто повністю суцільний провал, плюс така кількість загиблих, я маю на увазі російських е, солдатів. Ну, і от після цього він вже почав якось десь щось розуміти і приймати певні рішення. Ми чудово розуміємо і знаємо вже ситуацію з тим, що а, заарештовані певні ФСБшники, які йому там за мільярди доларів розповідали, що Україна буде зустрічати з квітами та е, пам'ятаємо ту е, варіатку Чичеріну, яка сказала, що у кожного другого українця е, фотографія Путіна під подушкою. Ну, вони ж хворі люди е, взагалі. Тому для того, щоб зберегти якось, хоча б якось обличчя, це, знаєте, як е, м, хороша міна при поганій грі, то от, щоб якось зберегти Путіну е, обличчя, вони зараз кинуть всі зусилля для того, щоб дійсно вийти на кордони географічної Донецької, Луганської області, для того, щоб потім Путін розповідав, ну там же вакуум у них в Росії зараз, ай-яй-яй, Інстаграм відключили. А, тому а, він буде своїм розповідати своїм а, рабському тому народові, що ну все нормально, все, що хотіли, ми зробили, демілітаризацію зробили, а, Степана Бандера знайшли, вбили, є навіть а, місце поховання.
Ну і ви вивели Д Н Р, Л Н Р на кордон Донецької, Луганської республіки. Але ми знаємо про ці плани, наші захисники готові. Ну, а орки, ну, поки що в них там є купа проблем, тому що я завжди казав, що, знаєте, російську армію все ж таки знищать самі російські офіцери і прапорщики, тому що якщо десь в шахту з ракетою впаде якийсь ключ, то вони нікому не скажуть. І то, що потім з ракетою буде біда, а, їм буде все одно. Так от тільки вчора до нас долетіла точка У, яка лягла просто на асфальт і лежить. Не розірвалася, слава Богу. Вчора вночі вони обстріляли позиції свої ж з міномету.
Це точно.
Ну, я думаю, зараз кінець місяця, березня, можливо, ну, в них же проблеми економічні, нема грошей, і щоб не платити зарплату мобілізованим, то, напевно, десь вони вирішили свої ж позиції понакривати.
Ви згадали про Бандеру, е, про те, що вони його знайшли і вбили, значить, а я бачила такий, я думаю, вам сподобається такий мем, що найкращі мирні перемовини – це коли Путін зустрінеться з Бандерою і підпише мирний договір. <laughs> Це буде найкраще для України, да, для України перемовини в цій ситуації.
сто відсотків.
Е, стосовно, от сьогодні, буквально на початку ефіру нашого, ми слухали брифінг Олексія Арестовича, який сказав, що в найближчі дні буде інформація про контр, е, контрнаступ з боку українських військових і, можлива інформація неприємна для нас про активні наступальні дії з боку е, окупантів. І, очевидно, те, про що ви говорите, да, що ви знаєте про те, що вони готуються активним, до активних бойових дій, це от воно, воно і є ця інформація, яка, яка з'явилася сьогодні. Е, голова псевдореспубліки, е, частину окупованої Луганщини, вже вісім років окупованої, сказав про бажання приєднатися до Російської Федерації. Ваша оцінка, що це за інформація взагалі, чому це раптом, що за потреба з'явилася?
А, звісно, це такі певні політичні е, кроки для того, щоб е, якось е, росіянам е, там за Московією туди, в глибинку, де взагалі, ну, дійсно медведі ходять по вулицям, і люди е, мають інформацію з телевізора, їм потрібно розповісти, що Україна напала реально вже на Росію, от саме там, де Донецьк, Луганськ. Я е, не виключаю факт, що вони потім і розбомблять десь, обстріляють градами Луганськ і Донецьк. Давайте згадаємо а, грузинський сценарій, давайте згадаємо а, чеченську кампанію, коли вони підірвали свої будинки. Е, і таких прикладів дуже багато. Для Путіна люди, ну, це просто розхідний матеріал, е, нічого вони не значать, а особливо е, ел де ен ер, Тому, ну, скоріш за все, це такий крок просто для нової певної ескалації і для мобілізації а, росіян для війни проти України.
Скажіть, будь ласка, ще з Донеччини, зокрема, з Маріуполя, там є сигнали про те, що людей незаконно вивозять на окуповану територію. Чи є такі випадки на Луганщині, що людей туди, ті населені пункти, які, можливо, відрізані, да, від, і неможливо людей врятувати, їх крадуть просто на територію окуповану? Чи відома така інформація, можливо, відомо, де такі люди перебувають, і чи можливо якимось чином їх повернути в, на українську територію?
Ну, дивіться, в нас такого масово немає. Чому? Тому а, зазвичай а, використовують приклад а, Маріуполя. Маріуполь знаходиться в оперативному оточенні. Там а, нищать повністю, стирають з обличчя землі повністю місто. А, вони, орки, не випускають в бік України людей, які хочуть евакуюватися. Вони відкривають єдиний коридор виключно тільки в російський бік. Ну і а, від цього, звісно, що люди, а, коли бачать, що все навколо а, палає і а, рушиться, всюди є а, обстріли, то вони, звісно, що вони а, користуються хоча б якимось коридором для того, щоб вийти з-під обстрілів. В нас такого нема, тому що нема оточення, слава Богу. А, але міста дійсно руйнують вони так само щільно, і Сєвєродонецьк, і Попасну, і Рубіжне.
Скажіть, будь ласка, ще ж окрема, окремий фронт – це інформаційний, да, і чи роз... я читаю вашу сторінку, ви пишете, що вони розповсюджують часто інформацію про, там, про те, що вони зайняли значну частину Луганської області там, і так далі. Як ви боретеся, як ви комунікуєте з містами, особливо в яких активні бойові дії відбуваються, для того, щоб люди отримували інформацію і про евакуацію в тому числі, і про доставлення гуманітарної допомоги, да, там, про можливість надання медичної допомоги, і я, як ця комунікація відбувається в умовах цього інформаційного пресингу ще додатково?
А, ну, давайте з головного. Все ж таки другий місяць війни, а, комунікація зараз вже дуже-дуже складна і важка, особливо там, де йдуть е, постійні бойові дії. Е, десь зачасту от Попасна, е, Рубіжна і Гірська громада, там взагалі зв'язок, ну, доволі часто просто зникає. Я спілкуюсь постійно з керівниками військово-цивільних адміністрацій. Ми, слава Богу, ми отримали Starlink і даємо можливість бути з нами на зв'язку на постійному. Вже керівники місцевих адміністрацій вже комунікують на місці. Другий місяць, ще раз говорю, другий місяць війни ми не змінюємо місця, де збираються люди для евакуації. Евакуацію ми проводимо а, постійно. Немає різниці, чи є коридор а, гуманітарний, чи немає цього коридору. Ми все одно людей вивозимо.
Але е, в нас буває так, що дійсно майже добу може не бути ніякого зв'язку взагалі. І це величезна проблема, тому що знайти людей, які е, знаходяться десь е, в підвалах чи якихось сховищах в Рубіжному, на тій території, яка, ну так би мовити, сіра зона, яка, е, яку не контролює е, ні там українська влада, ні сіпарня, ну там дуже важко, тому що все обстрілюється. І те, що от ми сьогодні так точково сто тридцять людей вивезли е, з сірої зони, це дуже, дуже добре, і я, ну, я вважаю, що це от успіх. Але е, комунікація, ще раз говорю, вона дуже-дуже складна. Тому я і звертаюсь зачасту до волонтерів і просто до небайдужих громадян, щоб вони все ж таки спілкувалися зі своїми сусідами, знайомими, з якимись людьми, які знаходяться в укриттях, яким, можливо, набагато важче е, навіть пересуватись, щоб вони комунікували, щоб вони говорили, кому що потрібно з гуманітарних вантажів, або щоб ми робили евакуацію там, де це можливо.
Яка, в чому потреба найбільша зараз на Луганщині? Я зараз маю на увазі гуманітарну допомогу для цивільного населення. І яким чином ви цю допомогу отримуєте? Це волонтери чи це централізована допомога гуманітарна від органів влади? Яким чином це працює?
Ну, найбільші вантажі, звісно, це централізовано робиться. Це і Офіс президента нам допомагає, і моє спілкування з колегами з західних регіонів так само. Вони нам дають і гуманітарні вантажі, і допомагають автобусами, тому що е, в нас, на жаль, транспорт е, або розбитий, або е, залишився на тимчасово окупованій території. Тобто співпраця є постійна. Е, Волонтери так само працюють, допомагають, е, вони самостійно привозять якісь вантажі, або ліки, або речі, або харчі. З кимось ми постійні комунікації, хтось робить взагалі самостійно все. Я хотів би подякувати всім, і тим, хто централізовано робить, і ті, хто навіть провезе один бусик чи два гуманітарних вантажів, а забере з собою людей в евакуацію. І цим так само хотів би подякувати. Найбільша проблема зараз – це критична інфраструктура. Справа в тому, що обстріли постійні, перебито все – газ, вода, електроенергія. Ремонтні бригади виїжджають, намагаються зліпити з залишків того, що там після обстрілу лишається, хоча б якось десь щось перекинути, перекрити, але все ж таки в деяких мікрорайонах великих міст, щоб залишилась електроенергія чи газ, але м- от ті постійні обстріли, ну, це вони майже унеможливлюють нормальну роботу, тому що тільки приїхали, відремонтували, поїхали, нова касета градів прилетіла, знову все розбила. Ну, подстанції побиті, вже особливо нема до чого під'єднуватись. От це е, зараз найбільша проблема. І е, Так само наряду з цим ще й величезна проблема, я вже казав про це, знайти і привезти людям гуманітарні вантажі, їжу, засоби індивідуальної гігієни, ліки, саме туди, де йдуть обстріли. Це взагалі, це, це критична проблема для нас.
Я так розумію, що вихід – це як можна більше людей вивезти з таких територій для того, щоб вони могли отримувати все необхідне.
Так, і ми розвозимо в великі міста. В нас є е, склади, е, де е, приймаються і роздається гуманітарні вантажі. Ми туди намагаємось звести як можна більше, щоб потім е, з сусідніх якихось громад приїжджали і було, ну, най, найближче було е, е, десь доїхати до якогось населеного пункту і там вже собі взяти те, що везуть там за сотню кілометрів.
А доїхати, доїхати і взяти для цього треба пальне, очевидно, да? Це ж також гуманітарний вантаж, який так само постачається, я ж правильно розумію?
Я пішов дизельне пальне, привіз його, і ми заправляємо всі там шкільні автобуси, фури, які їздять, хтось допомагає мікроавтобусами так само. Все, що стосується дизельного транспорту, ми заправляємо. Достатньо в нас пального на сьогоднішній день.
І є інформація про те, що на Луганщині окупанти застосовували заборонене озброєння. Просто якщо ви маєте інформацію якусь і можете її розповісти, розкажіть, де були задокументовані такі факти, чи не були задокументовані, і е, чи це дійсно, чи це дійсно є?
Так, в нас в Рубіжному на околиці міста використовували фосфорні бомби, і через декілька днів вже в Донецькій області вони використовувалися. Я спілкувався зі своїм колегою. Слава Богу, що це було на околиці, там господарські такі ну, будинки різного напрямку, тобто людей не було. Тоді це було ближче вже до ночі, і ніхто не постраждав, ніхто не загинув. Звісно, що ми фіксуємо всі взагалі, немає різниці, фосфорні чи звичайні, а, якісь міни, бомби, прилітають ракети, ми все одно це все а, фіксуємо. Наші працівники Де Ес Ен Ес потім передають в правоохоронні органи. Ну, там для Гаги, там буде дуже-дуже багато інформації.
Ви спілкуєтесь з мешканцями Луганщини, як у людей настрій, як вони себе почувають, чи готові вони, ну, це, чи готові вони, ніхто не готовий був до таких, до таких подій, зрозуміло, до цих не можна бути готовими просто, ти не, ніколи, ніхто з нас не міг уявити, наскільки мразі ці цинічні і ненавидять нас, і готові знищувати все живе, що перед собою бачать. Який настрій в людей?
Ну, важкі. Тут вже, знаєте, тут же навіть не про паніку, тут вже про а, психол-, психологічний стан. Ну, знаєте, знаходитись там три тижні, до прикладу, в підвалі під постійним а, обстрілом, не маючи тепла, води, іноді навіть зливаючи з батарей там воду для того, щоб десь якось пити, ну, це, це звісно, це просто жах. Люди гинуть щодня, на жаль. Коли орки розстрілюють просто з танки там будинок літніх людей і п'ятдесят шість там трупів, ну, це, це взагалі важко навіть бачити. А коли ти там всередині ще знаходишся, то це взагалі жахіття. Звісно, що як би то не було, восьмий рік на Луганщині все ж таки була війна. Але людина – це така істота, яка все ж таки звикає до, до певних якихось речей, навіть таких страшних. А, але війна вже пішла трохи далі, вона була на лінії розмежування. Ми за два з половиною роки вже почали відновлювати, відбудовувати, розбудовувати Луганщину. Ми почали ремонтувати сотні кілометрів доріг, ми побудували приймальні відділення, ми е, завезли сучасні е, медичні, е, медичне обладнання, ми будували майданчики спортивні, дитячі школи, садочки ремонтували, побудували десятки просто спортивних майданчиків, запланували будівництво залізничної колії, обласної лікарні. Ну, тобто, от за два з половиною роки люди побачили, що все змінюється до кращого. Вони в це повірили, а, і потім от от війна, і зараз борди орки розвішують на окупованій території. Не бойтесь говорить по-русски. Ну, слухайте, це просто якісь обізяни, які нічого взагалі не розуміють. Мені здається, що їх забирають е, десь там е, зі школи, з е, п'ятого класу, кидають на підвал, і вони там повністю деградують. Тому що будь-яка людина чітко розуміє, що а, а ніхто нікому нічого не забороняє. Красти забороняють, вбивати забороняють. Та говорити на якій хочеш мові, молдавською, там, литовською, угорською, польською, нема різниці взагалі, ніхто нікого не обмежував. Я просто їх розумію, що, чому вони брешуть, чому в них така агресія. Ну, бо вони не знають, що таке розрахуватись в магазині а, годинником. Ну, вони цього не знають. А, я вже такий приклад наводив. А, дивіться, в мене а, собака є хаски. Ну, звісно, що вона зараз не зі мною, але в неї є міжнародний ветеринарний а, паспорт. От з цим міжнародним ветеринарним паспортом а, вона може поїхати в будь-яку країну світу. Паспортом ел де ен ер вони можуть поїхати максимум, це а, ну, по Золотому кольцу під співи Кадишевої, ну і все. Їх нікуди не пускають. А, в нас вчителі бунтують проти того, щоб на окупованих територіях запроваджували систему а, освіти ел де ен ерівську, тому що вони розуміють, що цей атестат, Його нікуди не можна присобачити взагалі. Все. Це просто це папірець для от анклава ел де ен ер, тому що навіть в Росії його не, не сприймуть, просто не сприймуть. Вони не можуть поїхати нікуди, вони не можуть поїхати подивитись світ. Вони, вони чомусь, настільки вони хворі люди, що коли ми говоримо про Європу, вони чомусь одразу кажуть, а ви їдете полуницю збирати. Ну, блін, <laughs> ну про що можна говорити з людьми? Тобто для них Європа – це чітко або доглядати за літніми людьми, або е, важко працювати на полях. Ну все, там, е, там обрій, ну, це два сантиметра, ну, мозок, е, погана освіта, дешеві наркотики і дерев'яні іграшки в дитинстві. От і все.
Ну, в принципі, те, що ми чуємо з перехоплень, воно тільки ваші слова підтверджує, ті, які публікують Служба безпеки України. Ми, ми це чуємо і бачимо, в принципі, як вони поводяться. Я була на Луганщині, в Лисичанську і в Сєвєродонецьку, і я сподіваюся, що міста повернуться до мирного життя, і, очевидно, дуже багато роботи буде у нас у всіх для того, щоб їх відбудувати, враховуючи те, як руйнують і не жаліючи будь-яких снарядів, окупанти чинять з чинять з нашими містами. І так люди за вісім років побачили, що таке республіки, які створює Росія, і в якій ізоляції там люди перебувають. І, очевидно, максимальне відторгнення цього відбувається. Ну і ще й нас прийшли вбивати, і це, м'яко кажучи, ну, очевидні речі, в принципі, для багатьох. Пане Сергію, я вам дякую за витримку, за те, що ви постійно на зв'язку. Насправді, ми постійно читаємо вас, ми постійно публікуємо ваші відео. Це важливо доносити інформацію від перших осіб, насправді, які, ну, ви володієте інформацією по регіону. Я стосовно бойових дій не ставлю вам питань, тому що нащо, нащо про це розповідати. Збройні сили боронять рубежі. Я в цьому, я тут не сумніваюся жодним чином і готова відвоювати і відкидати орків до кордонів Російської Федерації. А от що робити потім з, з територіями, які були вісім років окуповані, це окреме ще, окреме ще питання, як там повертати людей до нормального стану. Правда ж?
Авгієві конюшні е, і ті відмили. Зробимо це із ел де ен ер.
Так, зробимо разом. Слава Україні!
Героям слава. Дякую вам.
Дякуємо, пане Сергію. Да, бережіть себе.